Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що з кожним вдихом ти наповнюєшся світлом, а з кожним видихом відпускаєш усе зайве. Відкрий серце для нових відчуттів і дозволь тим словам, які ти почуєш, стати твоєю внутрішньою опорою. Вони допоможуть тобі любити своє тіло, приймати свої емоції і з упевненістю крокувати далі. Давай почнемо. Моє тіло – мій друг і союзник. Я дбаю про своє тіло з любов'ю. Я приймаю кожну частину свого тіла. Моє тіло заслуговує поваги. Я вдячний своєму тілу за його силу. Я дозволяю собі відчувати комфорт у своєму тілі. Я поважаю свої фізичні потреби. Я люблю свої руки, ноги і серце. Моє тіло гарне таким, яким воно є. Я слухаю сигнали свого тіла. Я дбаю про своє здоров'я з любов'ю. Я дозволяю собі рухатися і насолоджуватися тілом. Я вдячний за життєву енергію, що дає мені тіло. Я приймаю свої зміни з віком. Я люблю своє тіло навіть у недосконалості. Я дбаю про своє тіло щодня. Я підтримую своє тіло здоровою їжею. Я дозволяю собі відчувати радість у русі. Моє тіло – це мій храм. Я поважаю свої фізичні обмеження. Я вдячний за здатність відчувати. Я люблю своє тіло в будь-якому стані. Я підтримую своє тіло уважністю і турботою. Я дозволяю собі розслаблятися у своєму тілі. Моє тіло – джерело сили і радості. Я приймаю свої природні риси. Я поважаю своє тіло як частину себе. Я вдячний за його функції і можливості.
Я дбаю про свій сон і відпочинок. Я дозволяю собі насолоджуватися відчуттям тіла. Я люблю свої очі, руки і серце. Моє тіло – мій союзник у житті. Я підтримую своє тіло турботою і увагою. Я дозволяю собі відпочивати і відновлюватися. Я вдячний своєму тілу за витривалість. Я люблю себе через своє тіло. Я поважаю свої фізичні межі. Я приймаю свої зміни і еволюцію тіла. Моє тіло гідне любові і уваги. Я підтримую себе фізично і емоційно. Я дозволяю собі бути здоровим. Я вдячний за всі функції мого тіла. Я приймаю свою зовнішність без осуду. Я люблю свої форми і лінії. Моє тіло – вираз моєї індивідуальності. Я дбаю про тіло і розум одночасно. Я підтримую себе через здорові звички. Я вдячний своєму тілу за енергію. Я дозволяю собі насолоджуватися тілесними відчуттями. Я приймаю і люблю себе цілісно. Я дозволяю собі відчувати радість. Я заслуговую щастя. Я відкритий для позитивних емоцій. Я приймаю свої почуття без осуду. Я дарую собі любов щодня. Я дозволяю собі сміятися і радіти. Я ціную свою здатність відчувати любов. Я відкритий для ніжності. Я заслуговую на внутрішній спокій. Я приймаю любов у своєму серці.
Я дозволяю собі бути щасливим. Я дбаю про свої емоції. Я відчуваю тепло і любов у собі. Я заслуговую любові і турботи. Я відкритий до радості життя. Я дарую собі внутрішній спокій. Я приймаю свої страхи і тривоги. Я дозволяю собі відчувати захоплення. Я відчуваю любов до себе у кожному подиху. Я вдячний за здатність радіти. Я дозволяю собі бути ніжним до себе. Я відкритий для любові і світла. Я відчуваю гармонію у своєму серці. Я приймаю себе і свої емоції. Я дарую собі радість щодня. Я заслуговую внутрішньої гармонії. Я відчуваю любов у собі. Я дозволяю собі спокій і тепло. Я приймаю всі свої почуття. Я вдячний за внутрішню силу. Я дарую собі турботу і любов. Я відкритий до позитивних змін. Я відчуваю внутрішню радість. Я дозволяю собі бути щирим з собою. Я приймаю любов, яка є в мені. Я вдячний за світлі миті життя. Я дарую собі підтримку і тепло. Я відчуваю спокій у своєму серці. Я відкритий для любові і доброти. Я дозволяю собі відчувати щастя. Я приймаю себе і свої бажання. Я вдячний за здатність відчувати. Я дарую собі любов і підтримку.
Я відчуваю гармонію в собі. Я дозволяю собі бути щасливим. Я приймаю свої радості і сумніви. Я вдячний за теплоту в серці. Я дарую собі радість і мир. Я відчуваю любов і ніжність до себе. Я відкритий до внутрішнього щастя. Я гідний любові і поваги. Я притягую позитив у своє життя. Я заслуговую на успіх. Я вірю у свої можливості. Я сильний і впевнений. Я відкритий для благополуччя. Я заслуговую на мир і спокій. Я притягую в своє життя любов. Я здатний досягати своїх цілей. Я приймаю свою силу. Я гідний щастя і радості. Я відкритий для позитивних змін. Я заслуговую внутрішньої гармонії. Я притягую любов і добробут. Я впевнений у собі. Я довіряю своїм рішенням. Я заслуговую внутрішньої свободи. Я притягую світлі події у своє життя. Я сильний у думках і діях. Я впевнений у своїй цінності. Я заслуговую успіху і процвітання. Я відкритий для позитиву. Я притягую добрі події щодня. Я відчуваю впевненість у собі. Я заслуговую на радість і задоволення. Я притягую в життя любов і добробут. Я сильний духом і тілом. Я впевнений у своїх здібностях. Я заслуговую на позитивні зміни. Я притягую щастя і внутрішній спокій. Я відкритий до всього хорошого.
Я відчуваю силу любові до себе. Я заслуговую благополуччя і процвітання. Я впевнений у своїй унікальності. Я притягую в своє життя світло і радість. Я сильний у будь-яких обставинах. Я заслуговую на позитивні емоції. Я відкритий для гармонії. Я притягую любов і підтримку. Я відчуваю внутрішню силу і впевненість. Я заслуговую на щастя щодня. Я впевнений у своєму шляху. Я притягую добрі можливості. Я сильний і гармонійний. Я заслуговую внутрішньої радості. Я відкритий до щасливих подій. Я притягую любов, радість і добробут. Я відчуваю силу і впевненість у собі. Я заслуговую на мир і гармонію. Я люблю себе і своє життя повністю. Ти пройшов цей шлях до кінця. Ти дозволив собі відчути любов до свого тіла, прийняти свої емоції і доторкнутися до внутрішньої сили. Пам'ятай, ці слова завжди залишаються з тобою. Ти можеш повертатися до них у будь-який момент, коли тобі потрібна підтримка чи нагадування про твою цінність. Ти цілісний, ти гідний, ти сильний і водночас ніжний. Нехай ці афірмації стануть частиною твого життя, і нехай любов до себе буде тим світлом, яке веде тебе щодня. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, що ти вже достатній, і ти завжди можеш опиратися на себе.